Наша рубрика «Розпаковка» та товар на 8 січня. Вітаю. Перша наша розпаковка в новому році. Це будуть уги жіночі і там декілька моделей чоловічі. Ось такі шикарні, 39 розмір, 25 устілка, 25 устілка, всередині натуральне хутро, 1500 коштують, в ідеальному стані. Уг оригінал. Ось такі будуть, така класна моделька. Це 38 розмір, 24 устілка, але вони однієї моделі, але два різних. Два різних, 600 гривень коштують, вони в ідеальному стані, але це дві різних пари в одну зложені. По коду вони однакові, устілки в них однакові, оба 38 розмір, але з двох різних пар. 38 розмір, 24 устілка, 600 гривень коштують, в ідеальному стані. 1000 гривень коштують, всередині натуральне хутро, 38 розмір, 24 устілка. Ось такі гарненькі. Далі ось такі чоловічі, це осінь. Нубукові, 38, ой, це 42 розмір, 27,5 устілка, 800 гривень коштують, всередині устілка шкіряна, так вони замшеві, верх нубуковий. Дуже легесенькі, 800 гривень коштують, 42 розмір. Осінь. Ось такі 1000 гривень коштують, всередині натуральне хутро, 23,5 устілка, 37 розмір. Ще будуть моделька ось ця, в ідеальному стані, всередині натуральне хутро, 43 розмір, 28,5 устілка. 43 розмір, 28,5 устілка, шикарні, 1000 гривень коштують. Кого така ножка? Запрошуємо. Уг міні, 1000 гривень коштують, 23 устілка, 37 розмір. Всередині натуральне хутро. Ще ось такі, 37 розмір, 23 устілка, є декілька плям, 800 гривень коштують, всередині натуральне хутро. Будуть ось такі, 38 розмір, 24,5 устілка, 800 гривень коштують. Всередині натуральне хутро. 800 гривень коштують. Всередині натуральне хутро, 39 розмір, 25 устілка. 39 розмір, 25 устілочка. Тасманчики. 800 гривень коштують, всередині натуральне хутро, 45 розмір, 30 устілка. Мокасини, шкіряні мокасини, чоловічі, також 45 розмір, 30 устілка, підійде на широку ножку, 700 гривень коштують. Дуже класні, вони м'ягесенькі, 30 устілка. 37 розмір, 23 устілка, всередині натуральне хутро, 700 гривень коштують, на п'яточках потерте хутро. Ще будуть ось такі, колір графіт, графітовий колір, 38, 39 розмір, 25 устілка, 700 гривень коштують. Вони в ідеальному стані, навіть підошва повністю ще не стерті букви. Колір графіт. Ще будуть 700 гривень коштують, 38, здається, 39 розмір, 25 устілка, 700 гривень коштують. 37 розмір, 23 устілка, 23,5 навіть. Устілка витягається, 700 гривень коштують, всередині натуральне хутро. Ще будуть ось такі мокасинчики, 42 розмір, устілка 27,5, 28, 500 гривень коштують. Замшеві, шнурочки шкіряні. Отакі жіночі мокасинчики. Будуть отака моделька, 38 розмір, 24,5 устілка, 400 гривень коштують. Ще будуть ось такі, 800 гривень коштують, 43-44 розмір, 29 устілка, всередині натуральне хутро. Тасманчики такі і ось такі в'язані. Коштують 250 гривень, 39 розмір, 25 устілка. Всередині устілка хутряна, на п'яточки також хутро. Ось такі 250 гривень.